Добрий день! Слава Україні! Вивчаємо модуль Cool Games. Сьогодні знайомимося з естафетою, яка називається «Класики». Нагадую, ми працюємо з вами в домашніх умовах, тому і використовуємо нестандартний спортивний інвентар, який можна зробити самостійно вдома. Вивчаємо правила гри та вивчаємо хід естафети, правила естафети та хід естафети, яка називається «Класики». Щодо правил. Перший учасник команди стоїть перед лінією старту. Лінія старту – це у нас зараз кольоровий скотч, який можна наклеїти на любу поверхню в себе вдома. По сигналу судді перший повинен виконувати стрибки в кільця, але він не повинен наступати або заступати за кільця. Ми виконуємо стрибки всередину кілець, розвертаємося обличчям вперед і виконуємо так само стрибки. Обов'язково потрібно перестрибнути через лінію старту, це буде сигналом для наступного учасника команди, який буде виконувати свої стрибки. Естафету виграє та команда, яка найшвидше виконала стрибки в кільця і закінчила свою естафету. Але, нагадую, ми працюємо самостійно вдома, тому ми працюємо е, з інвентарем, який можна використовувати вдома. Тобто інвентар, якщо у кого є, це пластмасові кільця. Да? Якщо немає, можна з скотчу зробити дані кільця, тобто його можна наклеїти на поверхню, який не знімається, да? Або можна зробити переносні кільця також зі скотчу. Е, класики, в залежності від вікової групи, виконуються або обличчям вперед, або, якщо це третя вікова група, виконуємо спиною вперед. Тобто, коли будемо вертатися назад, менша, молодша і середня вікова група виконує стрибки завжди обличчям вперед. Старша вікова група або третя спочатку обличчям, потім виконуємо спиною. Нагадую, естафета на швидкість, на стрибки, хто швидше закінчить свою естафету. Дякую. Перемога за нами.